Ну, вітаю. Тема моєї дипломної роботи – це реалізація методології передбачення кристалічних структур за допомогою генетичних алгоритмів, імплементованих в бібліотеку Python ASE. Структура доповіді – це актуальність, деякі теоретичні дані, ідея нашої програми, її реалізація, результати і висновки. Актуальність, ну, взагалі, ми знаємо, що в більшості нові структури відкриваються експериментальним чином, і це потребує багато грошових і часових ресурсів, але з появою комп'ютерних технологій стало можливим використовувати комп'ютерні можливості для цього, тобто тільки час, по суті, і ми намагаємося це максимально використати. Таким чином, задача комп'ютерного синтезу кристалічних структур передбачає пошук глобального мінімуму на енергетичному ландшафті. Енергетичний ландшафт – це певна функція залежності енергії структури від її параметрів. Тобто на енергетичному ландшафті кожна точка відповідає певній структурі з її певною енергією, і в нас цікавить саме глобальний мінімум. Локальні мінімуми означають структуру, які можуть бути синтезовані тільки при спеціальних умовах, тобто метастабільні структури, а глобальні мінімуми – це ті, які можуть, структури, які можуть бути реалізовані в реальності. Відповідно, для задачі цього синтезу ми використали генетичний алгоритм. Ідея нашої програми полягає в використанні трьох програмних пакетів: це ASE, який надає генетичний алгоритм, і два релаксатори, калькулятори, які релаксують структури і визначають їхні енергії. Gulp робить це швидко, але не так точно, а Quantum Espresso робить більш точніше, але досить повільно. Зміст самої релаксації, як я казав, передбачає оптимізацію атомів в структурі. Тобто після генерації структура зазвичай є, в структурі атоми зазвичай розміщені не найоптимальнішим чином. Після релаксації, відповідно, ми їх оптимізуємо і знаходимо мінімальну енергію, яка тільки можлива. Принцип генетичного алгоритму разом з програмними пакетами полягає в це, по суті, цикл, ітерація, кожна ітерація цього циклу – це популяція. Перша популяція – це чисто генерація рандомних структур з подальшою релаксацією оцінкою. Друга популяція – це вже Ми беремо певний відсоток з минулої популяції як найкращих структур, так і структур для мутації, робимо над ними мутації, і плюс ще додаємо рандомні структури, і цей весь мікс ми релаксуємо і оцінюємо по енергії. І після 40 кроків, як ми, наприклад, робили, у нас вимальовується якась певна енергетична картина, тобто ми знаходимо певну кількість енергетичних мінімумів на енергетичному ландшафті і вибираємо в таблиці, у нас там формується певна таблиця з параметрами, і по енергіях ми вибираємо наймінімальніші енергії, і їх структури з цими енергіями ми релаксуємо в Quantum Espresso. Таким чином ми отримуємо потрібні нам структури, і, як виявилося, цей спосіб доволі точний. Для порівняння структур ми використали метод фінгерпринтів. Як ми бачимо зліва, це формула для визначення графіку фінгерпринту, тобто логіка тут доволі проста. У нас є структура з певною кількістю атомних типів. Ну, коротше кажучи, якщо в нас кремнезем, там є кремній і оксиген, і для пошуку фінгерпринтів ми просто відштовхуємося, наприклад, від кремнію концентричними колами з певними радіусами, і на кожному з цих колів з певним радіусом ми вираховуємо кількість атомів оксигену і таким чином будуємо графік. І в результаті отримуємо такий графік, як справа. Також це буде графічне визначення фінгерпринту, а більш цифрове, ну, тобто числове визначення задано цією формулою. Це чисто знаходження двох значень фінгерпринтів. Ну, якби, і за цією формулою визначається косинус відстані. Так, і чим ближче він до нуля, тим, відповідно, структури більш ідентичніші. Для перевірки нашої програми ми використали три структури. Перша структура – це кремнезем. Він чудовий тим, що має багато кристалічних форм, зокрема альфа, бета, кварц і так далі. І вони утворюються в різних умовах, тобто є різними, ну, досить широкий набір різних кристалічних форм. В результаті ми згенерували 40 популяцій. Перша популяція просто рандомні. Наступних 10 популяцій ми вже бачимо, як вимальовується певна кількість енергетичних мінімумів. Ну і 40-ва популяція – це ми вже тут точно бачимо велику кількість енергетичних мінімумів і глобальний мінімум теж. На цьому графіку ми бачимо залежність енергії від Від номеру структури популяції, кольорами позначені способи створення цих структур популяції. Результати генерації ми склали в табличку з тих структур, які зображені справа на діаграмі, ми знайшли всі, окрім коозиту. Те, що ми не знайшли коозит, пояснюється тим, що ми просто достатню кількість разів не проводили генерацію, і, по суті, ці всі структури, які знайдені на цьому діаграмі, були знайдені за першим разом. В табличці також наведені, як бачимо, енергії, і зверху і знизу показані структури. Перша структура — це нашої згенерована в нашій програмі і відрелаксована Quantum Espresso, а друга структура взята з Materials Project, це глобальна база матеріалів. І також позначені параметри фінгерпринтів, які показують ідентичність згенерованих структур з заданими. Також результати генерації ми можемо побачити, як еволюціонувала наша структура спочатку створена, потім від релаксованого Quantum Espresso і з Materials Project. І як ми бачимо, навіть спочатку згенерована, вона доволі близька до тієї, що була в Materials Project. Ну, справа фінгерпринти відповідні. Тут цікаво ще показати стишовіт, тому що він формується при високому тиску, і відповідно у нас, якщо для кварцу є тетраедри, так, то для стишовіту у нас є октаедри, тобто при більшому тиску вони якби складаються. І це показує те, що наша програма охоплює великий зріз різних структур навіть за одну генерацію. Також ми перевіряли на лантан 2О3. Як ми бачимо, результати гарні, тобто ми отримали ідентичну структуру з Materials, в порівнянні з Materials Project. І результати генерації для магній 4 алюміній 8 О16. Цей матеріал цікавий тим, що ну, по суті, ми з нього і починали. Тобто, як ми бачимо, тут наведено дві структури з Materials Project і чотири структури з кожної генерації, кожної версії програми. І друга, тобто зелена і синя в синіх рамках структури, вони найближче схожі за енергіями і в близьких групах симетрії перебувають.
Ну і стосовно висновків, ми перевірили нашу методологію, яка полягала в використанні трьох програмних пакетів, і побачили, що вона ну, якби верифікується. Дана методологія пристосована для роботи в умовах невеликої кількості комп'ютерних ресурсів, тобто ми працювали на 12 потоках, а в порівнянні з Quantum Espresso, якому потрібно взагалі, ну там, чим більше кластер, тим краще, тим швидше буде працювати. Дана програма працювала на досить невеличких ресурсах і отримувала гарні результати. Як ми тільки що бачили, верифікували ми її на трьох структурах. З магній, алюміній О ми отримали не ті структури, які були в Materials Project, але метастабільні структури, які в теорії можуть бути доведені, ну, або експериментально якось відтворені в певних умовах. Ну і стосовно подальшого розвитку нашої програми, ми хочемо додати варіаційний пошук матеріалів з виводом графіку Convex Hull. Це частково вже реалізовано, але ще потребує певного допрацювання. І також ми будемо переходити з Gulp на машинне навчання, оскільки Gulp потребує певних потенціалів, які досить важко генеруються. Дякую за увагу.
Дякую, молодець, вклався в час. Питання?
Дивіться, передбачення таких кристалічних структур, які стабілізувалися при нулі температур для якихось там конкретних речовин, це дуже актуальна дійсна задача. І здавалося б, нею займалося багато, ну, так мовити, людей, які займаються обчислювальною фізикою. А в чому полягає новизна вашої роботи?
Ну як?
Певно ж, вони застосовували подібні методи, можливо, не в такому комплексі, як у вас, там зразу кілька пакетів різних порівняння, ну, але все ж таки, от з точки зору фізики, в чому новизна?
Ну, і як мінімум те, що ми можемо в порівнянні з попередніми методами робити це швидше.
Завдяки чому?
Завдяки застосуванню цих трьох пакетів. Тобто зазвичай такого не роблять. Роблять, ну, якби обраховують якимсь чином Quantum Espresso, і це займає там прям Дуже багато часу. Таким методом ми просто, ну, скажімо, там за декілька годин пройшли усіх 40 популяцій для кремнезему, і оце ми визначили, скільки вже форм. Тобто, і нас зайняло більше часу прорелаксувати оці отримані нами форми, там скільки їх було, 7 штук, а не сама генерація цих структур. Тобто в такому плані.
Ну, тобто пришвидшення процесу розрахунку, да?
Да, дуже велике пришвидшення.
Добре, дякую.
А формулу для цього можеш показати для fingerprint? Ну, класно, що ти її навів. А що це? Що це означає вертикально? Ну, у знаменнику, що це таке?
Ну, там нормування, ну там кількість однієї структури.
Ні, я маю на увазі оце, праворуч, де I, J, F, F, P, I, F, P, G.
FPI, FPJ. А, так це ж є ці fingerprint и, тобто значення.
Ні, я маю на увазі, що це за такі. Ну, це ж число,
Це
ну, що це за, як воно називається? Відмінні прямі.
дужечки які. Це, як воно називається, не нормування, а якось.
Дужки такі.
Ну, норма. Ну,
Ну да, ну там по-іншому якось математично все називалося, ну, здається.
Ні, так воно в тебе все позитивне. Це ж спектр такий.
Ну да.
Ну, мається на увазі, що це ж число, да?
Ну да, це число, так ото ж воно ж. І число.
Ні, так мається на увазі, чим воно відрізняється від просто числа. Ну, чим оце такий модуль, да, з двома цими рисками відрізняється від просто числа, якщо воно все позитивне.
Я пам'ятаю, що
ні, ну тут там же, певно, якась матриця, да, там R на B,
Ні, це вектор.
це просто
FBA, RAA, FBB, певно.
FPI це вектор.
FPI це вектор?
Так, це вектор, це кілька чисел. Там це норма вектора.
А, це кілька чисел?
А там просто перемноження. Ну, це косинус. Це формула для косинуса кута між двома векторами FPI і FPJ. Ну так. Ну, це є популярний добре.
А я думав, що це у вас по вертикалі, що це оце F.
Це в чисельнику, певно, косинус, а в знаменнику все ж таки норма.
Чисельнику косинус.
Відношення це буде косинус.
Ну, відношення.
Ну, коротше, по-любому в мене було питання, як воно рахується, коли все нуль.
Ну, насправді я не зрозумів формулу, я думав, вона має бути легшою, ну, мається на увазі, просто як чи перемножаєш, чи якось, але коли нуль, то це рахується як добре співпадіння, коли і те, і те нуль.
Ну да, чим ближче до нуля, чим більше структури співпадають. Ну, тобто,
Ні, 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 не те. Я маю на увазі, коли в тебе оцей сигнал FP і FP, коли FP в тебе нуль. Ну, оце ж в тебе FP, от на картинці.
так, а чого він, в принципі, має бути нулем?
На картинці, оце FP чи це не FP?
А, ну да, виходить.
Ну, там же ж є нуль.
Ну, так,
Це вже fingerprint. Це вже косинус.
Ні, це не fingerprint, це ж два спектри, я так розумію. Чи я неправильно взагалі зрозумів?
Це ж, мабуть, вже косинус.
Ні, косинус це просто число. Це, ну, функція F от R.
F от AB.
А, FP — це положення атомів?
R – це положення атомів, а F – це кількість, по суті. Ось ця от кількість, ну, це висота цього піка.
Я просто
А що тоді таке FP?
ну, коротше, добре.
Ну, це просто назва fingerprint, це просто так назва.
Ну, це різниця.
Ні, ну а що вона в собі містить?
Ні, ну fingerprint, я вважав, що це скаляр. Як це, чому це вектор, я не розумів зовсім. Якщо це звідки береться, що це вектор?
Ну, мабуть, найближчий сусід якийсь береться і на нього вставлюється.
Може, це дійсно матриця цих якраз векторів до найближчих сусідів,
Добре.
На кожний координаційний
але як?
Добре, ми перевищили час на питання, вибач.
центр.
Я думав, це просте питання. Я мав на увазі, що я вважав, що це і те, і те нуль. Просто хотілося спитати, чи вам іде в плюс. Ну, я б це робив просто як кореляцію. Ну, кореляцію мається на увазі, що просто добуток. Брати добуток і сумувати добуток. Да, це виходить ніяк не нормовано, і мені було цікаво, що це за нормування. Але тоді нулі випадають, вони не дають плюса. Да? А тут у вас, коли нулі співпадають, то це теж тоді плюси. От мені було цікаво, як працює ця формула. Але, от.
Олександр Анатолійович, а у нас, по ідеї, ну, має бути ще час.
А?
Має бути ще час на запитання, якщо ви хочете.
Ні, ну питання у нас по 5 хвилин, ми зараз не це ми його окремо не з'ясуємо.
Добре, а можу задати коротке питання?
Давайте,
Про 40 популяцій, тобто, ну, чому саме 40, чому не пробували більше? І от в випадку силіцію 2 ви казали, що коазит не було знайдено, можливо, варто було спробувати 50.
ну там насправді варто було спробувати якби пошук іменно цієї структури, тобто підібрати кількість атомів і так далі, це все. А ну, 40 структур через 40 популяцій через те, що цього вистачає в тому плані, що вони вже знайдені більшістю. Ну, тобто, да, вже на 10-му вони є.
Ну, ми на 50-му бачимо, це десь дуже добре.
Це не гарантія, що на 50-му не звалиться все.
Ні, ну так, не гарантія навіть буде і на тисячному, що ми все знайдемо. Тобто там можна.
Ні, я розумію, я маю на увазі.
У нас немає критерію гарантії.
Да.
Да, от я якраз хотів запитати про метрику, чи є якась метрика, яка вам
Ні, ну, можна просто на кожній десятій популяції дивитися, що там вийшло і чи знайшли. Ну, але ми взяли 40. Ну, там ж просто час витрачений на це буквально там пару десятків хвилин. Тож.
просто якраз про це я хотів сказати, що якщо у вас це, ну, за рахунок Галпа дійсно такі швидкі розрахунки, ну, можна було спробувати в цьому випадку накинути там до 100, подивитися, може з'явилося.
Ну, можна було, да. Ну, просто на 40 вже більшість була, то ми не.
Ви цього не робили?
Ну, так вирішили.
Добре, ще питання?
Ну, давайте я все-таки хотів. Я, по-перше, радий нагоді, тому що мені це цікаво. Я хотів запитати, от скажімо, ми в теорії функціональної густини в програмах ми задаємо початкову структуру, і релаксація фактично це знаходження мінімуму. Ви от пишете генерація, мені хотілося б з першого принципів зрозуміти, генерація від чого йде? Ви стартуєте також з якої структури початкової ви задаєте, а потім ви підбираєте. Чи ви стартуєте з те, що колись було років 40 назад, з першопринципів, тобто з електронної будови ви відтворюєте кристалічну будову. Це було зроблено там для одної чи двох сполук на сьогоднішній день. Будь ласка, в чому принципова різниця тієї релаксації і з тим, тому що, вибачте, я хотів би
Ну, тут генерується по принципу, ми просто задаємо певні параметри структури, там і об'єм виходить, там і так далі.
ліквідувати. Тобто ви стартуєте з тих же певних якихось структурних там сингонів задаєте положення, так же саме, як і DFT, да?
Я так зрозумів, питання в тому, в чому різниця між релаксацією Галпа і Quantum Espresso, DFT і Gulp, в чому різниця?
Ну, тут конкретно, я думав просто про це саме генетичний алгоритм.
Тобто це алгоритм всього лиш пришвидшення, чи це щось нове в парадигмі пошуку? Я, вибачте, я просто сам не знаю, тому я запитую вас.
Ну, просто тут є два цих, ну, взагалі, у нас є генетичний алгоритм, який створює ці всі структури і їх якби мутує і так далі, а є два калькулятори, які їх релаксують і так далі.
Я дещо... Це все прекрасно, це вже наступний етап. Перший етап, з чого ви починаєте?
Ну, так. Ну, з бібліотеці,
От у вас там результати генерації не написано структури, тобто ви генеруєте взагалі сполуку, чи ви генеруєте структуру? Тобто вам вже відомо, що є хімічна сполука СО2. І ви вже чітко, ви просто знаходите для СО2 структуру, чи ви зразу генеруєте сполуку СО2?
ну,
Я не знаю, в чому різниця.
Ну,
Я теж не
Координати атомів ви задаєте?
СО2 чи С2О, ви що задаєте?
А, стехіометрія, так.
Стехіометрія задає.
Ми задаємо стихометрію вже.
Ну, СО2 ми задаємо відношення
І координати.
Да, ми задаємо.
Ви задаєте симетрію спочатку, так?
атомів, ми задаємо.
Ну, симетрія не здається, але більшість параметрів задається.
Стехіометрія.
Я зрозумів. Тобто, фактично, дійсно, ви пришвидшуєте, вводите новий алгоритм пришвидшення пошуку структури даної, так?
Ну, да.
Ясно, да, дякую.
Ну, тут пришвидшення більше методом іншого релаксатора, а не генетичний алгоритм, він чисто створює.
Так, да, і ні, я зрозумів. Да. Принципово було старт для мене. Що ви починаєте? Я зрозумів.
Я понял. Мгм.
Ну, все, якщо питань немає. А, Жень, давайте вибачте, я буду.
Так, дякуємо.
Я тільки хотів. Кидайте, да. Ну, гучніше, мені здається, воно і так максимально гучно.
Так.
Правильно? Це ж.
Ну, питання можна було. Реально читати.
А, ну. А, отак треба. Отак. Це ми гучність збільшили, потім я оцю штуку хотів відключити. Ну, все.
А там, по-моєму, зарядка вимкнена.
Бачите, питання про стехіометрія, я був
Тут, а отам. Горить, горить.
Ну,
Так, продовжуй.
Ну, це про нього стали пошук це питання.
А ми будемо слухати наукових керівників зараз взагалі? Яка процедура? Нагадайте.
Ну, вони ж написали.
Ну, вони написали це.
Да. Я можу тільки озвучити, що відгук наукового керівника є і оцінка 100 балів. Якщо є запитання до наукових керівників,
Ні, ну хай науковий керівник так скаже кілька.
ну, тоді науковий керівник, прошу.
Перед цим, так?
Так, звичайно. Мається на увазі, нам вже оцінки треба ставити, а краще зараз сказати.
Да, я науковий керівник Фея Олег у Богдана. Ми, власне, почали працювати з Богданом в 22-му році восени. Він перед тим планував займатися експериментом на іонній пічці. От, ну тоді как би, це було мало реалістично, тому що тоді були там блекаути, как би, було багато проблем. І йому було цікаво, насправді, також займатися чимось, що пов'язане, можливо, з написанням когось коду, програмуванням, якби я запропонував йому цю задачу, тобто реалізувати. Тобто я спочатку я думав, що це буде значно легше, ніж це вийшло. То я думав, що це буде якийсь там невеличкий код, з яким ми будемо генерувати ці структури, а вийшло насправді, що треба було дуже багато всього робити. Тобто Богдан написав там цілу реальну програму, доволі велику, і яка, як на мене, ну, повинна мати дуже, дуже хороше продовження. Тобто ми вже говорили, наприклад, щодо того, ну, зі спеціалістами щодо того, як додати machine learning. Тобто у нас от є цей релаксатор Gulp, тобто він працює на кулонівських потенціалах. Якби це насправді не суперточна історія кулонівських потенціалів, хоча вони там дають там 90 і більше відсотків енергії взагалі всієї, яка є в кристалі. От, і ми говорили про те, щоб зробити це так швидко тільки на потенціалах machine learning, і це я бачу в цьому дуже велика, как би, ну, дуже хорошу перспективу от щодо розвитку цього методу. От, ну, про Богдана, ну, я Богдану поставив 100 балів, тобто він зробив все, що я там просив, ми з ним обговорювали реалізацію цієї програми, обговорювали, як її тестувати. От, і, ну, мені здається, що він абсолютно, якби, заслуговує на відмінну оцінку за диплом і на звання магістра КАУ. От.
Добре, дякую. А про рецензію ще, звичайно, питання до.
Запитання можна до... Запитання можна?
А, да, давайте.
От ви сказали, що ви, спираючись на якісь там попередні оцінки, ну, вважаєте, що домінувальний внесок вносить саме кулонівська взаємодія. От. Але ж все ж таки ви тут порівнювали структури, і, можливо, саме найбільш вигідною буде та з них, яка має от перевагу у тій добавці в 10%, там кореляція і ще.
Да, тому у нас було Quantum Espresso, тому у нас був спочатку Gulp, щоб ми створили масиви структур найкращих, якби, щоб вони якось відранжирувалися. Потім ми брали якусь кількість цих структур найкращих, які були згенеровані, і додавали і ці 10%. Це було дуже довго, от, і боляче, але ну, це було необхідно. І ми, ну, ви бачили, що ми там знайшли там майже всі там структури, які ми шукали.
Але перестановки доданків сума не змінилася. Ну, спочатку все ж таки була.
Так, іноді змінювалось так. Наприклад, там той же бета-кварц, та структура, яка потім стала бета-кварцем, вона була нижча за енергією після галпа, ніж альфа-кварц. А ну, в природі вони, ну, навпаки, тобто воно дійсно помінялось, але всі, ну, це було очікувано, що може щось помінятися.
Ще озвуч рецензування, оцінку рецензента, хто був.
Так, а може я прочитав би рецензію, чи не треба читати?
Та ні, довго не треба.
Ну, я просто
Рецензія є, просто головними словами.
А рецензентом був associate професор в Carnegie Mellon University Олександр Ісаєв. Він, ну, дав дуже хороший відгук на цю роботу. Власне, він займається тим, що він вводить, ну, тобто діяльність власне Олександра, тобто він один з найбільших спеціалістів, ну, можливо, в світі по machine learning потенціалам для того, щоб заміняти DFT. І я йому, ну, тому запропонував йому рецензувати наш диплом, ну, диплом Богдана, тому що ну, я би там хотів би якось потім співпрацювати з його групою, якби, і в цілому він сказав, він дуже позитивно от відгукнувся про диплом, сказав, що це дуже цікава історія, і, ну, було б дійсно, може, цікаво поєднати от там потенціал machine learning і цю методологію.
Добре, дякую.